На вулиці світить яскраве сонце. З лівого боку, тут от я стою біля вікна, і ми бачимо по тіням, який різкий перехід. Я вже композицію виставила, мені все подобається. І, значить, що я роблю? Можна або нахилитись самостійно, наблизити камеру до об'єкта ближче, або стояти, як стояли, лише збільшити, зробити зум. Але тут важливо, щоб було хороше світло. Я фокусуюсь на об'єкті, на тому, на чому я хочу, щоб був фокус, щоб чіткий був об'єкт. Я сфокусувалась, затисла. Ми бачимо тут два хрестики, вони мають з'єднатися. Це означає, що паралельно поверхні стоїть моя камера. Оці от лінії, які на столі, щоб вони не були дуже косими. Ну, тобто, в даному випадку я хочу, щоб було паралельно. Звичайно, можна зробити прийом, коли ці лінії будуть по діагоналі, але в даному випадку, щоб виглядало більш гармонійно, мені потрібно, щоб ці лінії були паралельні, не косими, а паралельними поверх. От я зафіксувалась. Я хочу понизити експозицію, тягну за сонечко вниз, для того, щоб збільшити контраст, трошки затемнити тіні, більше затемнити тіні. Це називається зниження експозиції. Я впевнена, що всі мої лінії паралельні, перпендикулярні. Об'єкт у мене в центрі. Я використала композиційний прийом діагональ. І, значить, я роблю кадр. Якщо б я хотіла, щоб в мене було розсіяне світло, можна зробити закрите вікно в сонячний день занавісками, але в мене вони напівпрозорі, тому це мені не допоможе. У мене є ось такий розсіювач світла. Звичайно, можна білим папером обклеїти вікно, щоб затулити. І, значить, ми зробимо той самий кадр. Зараз я тільки тут вже не буду, мабуть, понижувати експозицію, зараз подивлюсь. Ну, трошечки хіба що. І робимо той самий кадр, тільки з розсіяним світлом. Тобто, бачите, я совую туди-сюди, я розсію сонце і отримую м'яке світло. Зробила кадр. Ми порівняємо зараз різницю. Якщо я хочу зробити направлене світло, я взяла звичайні листи чорні А4, наклеїла їх на такі папки і зробила собі, називається це у фотографії флаг. Тобто ми закриваємо частину сонця. Я закрила потік світла за допомогою цих двох флагів і отримала таку картинку. Я роблю X2, встаю рівно, фокусуюсь, занижу експозицію. Так, в нас тіні стали ще темнішими. І роблю кадр. Зараз перевіряю, чи все в мене паралельно перпендикулярно.
Мені все подобається, роблю кадр. Таким чином ми отримали там тіні, а тут підсвітили головний об'єкт. Так само, до речі, можна використати занавіски, зашторити і залишити пучок світла для того, щоб він попадав сюди. Зі світлом ми можемо гратися як завгодно, з експозицією, кому як подобається, але я більш люблю трошки затемнені фотографії. До речі, якщо зараз я посуну, буде більш діагональна картинка. Тут сонце змінюється, планувалось одне, вийшло трошки друге. Я зараз трошки покрутила композицію. І що я бачу, що в мене не видно цієї помідорки. І оцю я б переставила, можливо, сюди трошечки. Отак от. Так. І в мене ця половина в діагоналі. До речі, я б навіть ще оце розвернула, щоб зробити діагональ діагональніше. Такий, дивіться, тут лінія, тут лінія і тут лінія. Так воно більш цікавіше. Помідорки отак от трошки розставимо. І знову повторюємо. Так, тут, щоб було в мене більше тіні, я поверну свій флаг, закрию. І, значить, що я роблю? Так само я фокусуюсь на об'єкті, знижу експозицію і роблю кадр. Звичайно, ми можемо гратися з своїми ракурсами, так? Сюди підставимо ці два, навіть три я б отак зробила. То ми робимо, що різні варіанти одної картинки. Оцей буде гарно, якщо він буде отут, отак. Ми робимо фокус на яскравому, і погляд у нас автоматично фіксується на яскравому місці. Тобто ми зробили так, так, з цього боку не цікаво. Ми можемо гратися як завгодно. Головне, щоб нам подобався сам кадр, і він композиційно був правильно вистроєний.